Усім привіт, усім мої вітання. Ну що, дівчатка, будемо худнути далі на пирогах. А чо би ні? Політ у нас іде нормально, чому би не поласуватися нам смакотою? Рішила повторити пиріг тільки сьогодні з капустою і з м'ясом. Ось тут я вже без вашої участі утушила сто грам капусти, двісті п'ятдесят грам філе курячого, одна морквинка середня така і одна цибулинка. Оця така буде у нас сьогодні начиночка. На заливку двісті п'ятдесят грам кефіру, кефір у мене двохпроцентовий, два яйця. І сьогодні у мене борошно буде з цільнозернової вівсянки плющеної. В блендері я перемолола. Ось така, такий наш буде сьогодні трьохденний обід. А на вечерю я хочу повторити опять печериці. Дуже мені вони зайшли, ситно, поїв і все. Знаєте ви, що світло виключається. Це навіть можна з'їсти у холодному вигляді, як пиріг, так і ці печериці. Ось такий наш опять триденний раціон. Беріть собі на заміточку, користуйтесь здорові, вживайте здорові і будьте здорові. На все вам добре, будьте щасливі. До нових зустрічей!